Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати, як перепрограмувати ось такий ось, ну, такого плану замок. Тобто у нас є ось такий замочок, є, ну, родних ключів від нього немає, є подібний ключ, ну, який підходить по форм-фактору. Так, зараз розкажу, що тут треба робити. Так, розкручуємо наш замок. Так, тут всередині у нас ідуть ось такі ось піни. Тобто ключ у нас, коли провертає замок, оці піни мають відходити, щоб оцей ось штифтик проходив сюди прямо. Так, викидаємо ці піни. Так, ось у нас є, ну, одна група пінів і інша знизу. Тобто, якби, зараз покажу. Ось, якщо нема цих пінів, вставляємо оцей висувний механізм. Якщо пінів нема, ось наш ключик провертає, відкриває, закриває замок. Піни його блокують під секрет ключа. Ось по ці ступенечки. Тобто там тепер нужно, коли ми його розібрали повністю, беремо по одному цьому піну, вставляємо на місце, провертаємо ключ. Оцей, наприклад, співпадає, цей не треба навіть подрізати. От. І так по одному йде в нас пін, потім йде прокладка отака, потім слідуючий пін. Ну і виходить, ми будемо виміряти, відмічати собі олівцем, скільки треба спиляти, напільничком зрізати ці піни. Так, ну в общем, от я перебрав кожен пін оцей. І тепер, ну його, звісно, щоб повноцінно перевірити, треба зібрати. Тепер ось наш замочок працює. Ось бачите, підклинює це, щоб вони раком просто стають. Треба обойму цю зібрати. Зараз я соберу обойму і покажу. Так, ось ложимо на місце останню дистанційну шайбу. Кришечку. Собираємо докупи.
Так, все, піджали. Ну, головне сильно не перетискати ці гвинти, бо буде погано теж працювати. Так, тепер перевіряємо. Так, працює, ще треба буде змастити його перед установкою. Все, запрацював. Це в мене вже на цей ключ я настроїв, мабуть, четвертий чи п'ятий замок у мене одним ключом буде відкриватися. Все працює, нікуди не треба ходити, з допомогою напільника і карандаша це все робиться за 20 хвилин. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться моїми відео. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Дякую за увагу. До побачення, до скорої зустрічі.